Громадянин Російської Федерації мріє на українській землі здійснити свою давню мрію. Уродженець Чернігова, а сьогодні мешканець міста Заполярного Мурманської області, хоче у нас створити біофабрику на присадибній ділянці.
Суть заключается в том, что это простая биоустановка, сделанная с бочки, куда загружается субстрат, выделяется биогаз, и вместе с биогазом выделяется это самое удобрение.
Створити таку біофабрику в Мурманській області пенсіонер не бачить можливості. Каже, клімат не дозволяє.
Но у нас, видите, какие перепады там температур-то. А у нас температуры могут от минус 40 быть до плюс 30. Ну, плюс 30 редко, так 25 градусов. Но это можно. Но это может сегодня 25, завтра минус 1. Такое у нас может быть. Это районы Крайнего Севера.
Експерименти з біофабрикою Ігор Михайлович планує проводити в Чернігові на присадибній ділянці, яка належить його сестрі. Поки що проводить підготовчу роботу, шукає майстра, який зробить діжку на замовлення. Потім її потрібно пофарбувати в чорний колір та на дві третини заповнити так званим субстратом. Одна третина має бути порожньою, саме туди буде виділятись газ під час бродіння маси.
Что входит в субстракт? Навоз, пищевые отходы, растительные остатки и вода. Вот субстрат можно приготовить в отдельной емкости, а можно и в самом резервуаре, тщательно перемешав лопатой. Очень важно не забыть вот что. При первой загрузке не менее трети общего объема массы в резервуаре должен составлять коровий навоз.
А ось з коров'ячим перегноєм можуть виникнути проблеми, каже пенсіонер. В господарстві сестри такої тварини немає.
Ну, дело в том, что коров мы не держим. Ну, на куры, да, покупать. Куры есть, куры, свиньи есть.
Підготовку біофабрики 67-річний пенсіонер планує завершити цього літа, а вже наступного року повним ходом хоче запустити свій екологічний проект. До сестри на гостини чоловік приїжджає кожного року. Не заважають йому ані відстань, яку треба подолати, ані складні відносини між двома державами.